У дитячій точці «Спільно», що працює на базі бібліотеки номер три, можна отримати безоплатні консультації психолога та відвідати заняття з логопедом. Аби отримати відповідну послугу, необхідно попередньо записатися в телефонному режимі. Психолог Ольга нуль п'ятдесят нуль вісімдесят шість сорок один вісімдесят три, логопед Валентина нуль шістдесят три двісті сорок вісім сорок один сімдесят сім. Графіки прийому на липень можна подивитися за посиланням на сторінці Олександрійської бібліотеки. Фахівці приймають за адресою площа Покровська, двадцять три. чотирнадцять моноблоків отримав ліцей інформаційних технологій для облаштування сучасного класу інформатики. У співпраці з міською радою техніку надала українська філія Міжнародної чеської гуманітарної організації «Люди в біді». До цього комп'ютери в навчальному закладі не оновлювали більше десяти років. Олександрійські рятувальники навчали жителів районного центру правил безпеки на воді. Зокрема, наголошувалося, що не можна купатися і пірнати у місцях, де невідоме дно. Нагадували про небезпеку пірнань зі скель, дерев та технічних споруд. Говорили про заборону купатися після вживання алкогольних напоїв і про те, що не можна залишати без нагляду дітей. Відбулася урочиста видача сертифікатів учасницям проєкту «Як відкрити власний бізнес на новому місці» для В П О. Проєкт реалізували волонтери Центру допомоги Олександрія разом із партнерами з Національного університету «Львівська політехніка». Проєкт був спрямований на підтримку жінок, які через війну в Україні змушені були змінити місце проживання та втратили роботу. Учасниці отримали необхідні знання та навички для започаткування власної справи. Студенти-випускники Олександрійського педагогічного фахового коледжу ініціювали акцію «Допоможи захиснику України». Замість святкування та вручення квітів випускники організували збір коштів, до якого долучилися працівники коледжу та здобувачі освіти першого-третього курсів. Зібрали двадцять шість тисяч гривень, на які закуплено автомобільні шини для машини швидкої допомоги, тканина та основа для плетіння сіток. Машина швидкої допомоги вже працює на півдні України, йдеться на сторінці навчального закладу. тринадцятого червня у будинку футболу в Києві на конференції професійної футбольної ліги Еф Ка «Олександрія-два» став офіційно учасником Пе Еф Ел. Еф Ка «Олександрія» прийняв рішення про створення команди «Олександрія-два», яка в сезоні дві тисячі двадцять чотири — дві тисячі двадцять п'ять буде учасником другої ліги. Головним тренером призначено Віктора Боцюру, який в минулому сезоні очолював юнацьку команду містян. Команда буде сформована з молодих гравців, які за віком вже не потрапляють в Ю дев'ятнадцять. Домашні матчі «Олександрія-два» буде проводити на стадіоні «Олімп», мікрорайон «Перемога».
У неділю шістнадцятого червня очікується мінлива хмарність, дощ. Температура вночі плюс дев'ятнадцять, вдень до двадцяти трьох градусів. Атмосферний тиск сімсот сорок п'ять міліметрів ртутного стовпчика.